Казка "Оленка і чарівні рукавички". У маленькому селі, оточеному густим лісом, жила дівчинка Оленка. Вона була дуже доброю і щирою, завжди допомагала своїм батькам і сусідам. Але найбільше вона любила зиму, коли все навколо вкривалося пухким білим снігом. Одного дня, коли Оленка йшла до лісу за дровами, вона побачила дивний блиск у снігу. Підійшовши ближче, вона знайшла красиві рукавички, які сяяли, наче маленькі зірочки. "Які вони гарні!" – вигукнула дівчинка, надівши рукавички. Як тільки рукавички торкнулись її рук, вона відчула тепло, ніби сонечко торкнулося її долонь. А через мить сталося щось дивовижне. Рукавички почали розмовляти. "Дякуєм тобі, добра дівчинко, що підняла нас, – сказали рукавички. Ми чарівні і готові виконати три твої бажання. Оленка здивувалася, але вирішила використати цей дар для добра. "Перше бажання, – почала вона, – нехай у всіх у нашому селі буде достатньо їжі на всю зиму". Рукавички засвітилися яскравіше, і невдовзі по всьому селі в коморах з'явилися запаси зерна, овочів і меду. Люди були дуже раді. "Друге бажання, – сказала Оленка, – нехай хворі у нашому селі одужають". Рукавички знову засяяли, і всі, хто раніше хворів, відчули полегшення. Діти знову бігали і гралися на снігу, а старенькі знову змогли працювати.
Третє бажання Оленка довго обдумувала, і їй не хотілося просити щось для себе. Але рукавички лагідно нагадали. Третє бажання повинно бути твоїм, Оленко. Дівчинка задумалась і сказала. Я хочу, щоб у мене завжди було добре серце і щоб я могла допомагати іншим. Рукавички засяяли так яскраво, що ліс наповнився світлом. Ти і так маєш добре серце, Оленко, сказали рукавички. А тепер ми завжди будемо поряд, допомагаючи тобі в добрих справах. З того часу Оленка разом із чарівними рукавичками творила дива, допомагала людям, лікувала тварин і навіть врятувала пташку, яка заблукала у хуртовині. І хоча зима минула, тепло від її добрих справ залишилося в серцях усіх навколо.